На уроці Мар'я Івановна питає у дітей: "Що ми можемо, діти, взяти від куриці?" Тут Оксанка тяне руку. "Яєчко, — каже. Молодець, Оксана, правильно. Тут ще Галина тяне руку теж. А ти, Галю, що скажеш? М'ясо. Правильно, Галя. Мар'я Івановна дивиться, Вовочка сидить. Каже: "Ось питай Вовочки, хай щось теж відповідає. Вовочка, а що ще можна взяти від куриці?" Вовочка думає, думає, нічого. Ну, Вовочка, ну як це нічого? Подумай добре. Вовочка думає, думає, нічого, каже. От, Вовочка, дивись. Ти де спиш? На лавці. А під головою що ложиш? Валянок. А батько де спить? На полу. А під голову що ложить? Другий валянок. Ну а дід де спить? На печі. А під голову що ложить? Подушку. От бачиш, Вовочка, а якщо ми візьмемо подушку і розріжемо, що ми получимо? Пізди від діда.